Ти чого тут засидиш? Пішли, розкажу, як я прилип на 300 штук злотих. Хоч? Погнали.
Коротше, їздили в Вроцлав в салон. Забрав пакет документів на оформлення номерів реєстраційних. Бо так це вже довго, сука, тянеться, що просто срака. Мали бути вівторок, сьогодні четвер, уже 5 часов вечора. Мали бути вівторок, їх повинні були відправити кур'єром, але так ще от опять це опужнення по-польську. І це, і, коротше, сказав, що я приїду сам заберу і сам привезу до цієї тьоті, і хай тьотя працює, бо ви кур'єром, кажу, ще будете 3 дня їх слати. Це буде і так дуже довго. А є уже в Ополю, в Сантандер лізингу, зараз тьотенька ця приїде і віддамо їй документи, і надіюся, на слідуючій неділі днів за 3 то зроблять. Якщо зроблять. Вона казала мінімум 4, ну побачимо, як то буде. Так що ждемо.
Сьогодні у нас 2 грудня. Все так же чекаємо на реєстрацію. Сказали, 1-3 грудня має бути зареєстроване. Хоча я авто мав отримати ще місяць назад. Ой, ну, якось так, коротше. Поки що ждемо. Будуть якісь новини. Я вам обов'язково розкажу і покажу. Вечір добрий. Сьогодні у нас 3 грудня 25-го року. Ми сьогодні отримали номера. Нарешті, нарешті. Мали, правда, це зробити ще місяць назад. Я це вже казав, мабуть, не знаю. І сьогодні ж забрали машину. Вона вже стоїть у нас на стоянці. Завтра їдемо укомплектовувати, робити ВАТ-2, висилати ці всі документи. Також на завтра чекаємо ОЦП, тобто страхування вантажу. І чекаємо на GPS. Також протягом 2 неділь нам має прийти ДКВ бокс для оплати доріг і телепас цей. Цей телепас пас-пас.
Так що якось так. З самого моменту, як забирав номера, як отримував машину, не знімав, бо не було коли, було пізно, спішили, хотіли встигнути до закриття салона, бо ми вже були там практично при закритті, залетіли, забрали документи, ключі, і він стояв перед входом наш автомобіль, і ми його забрали і поїхали до нас на парковку, ну, та, яка на моїй фірмі мається, імеється. Так що якось так. Ну, а далі розкажу плюс-мінус, з чого все це почалося. Ну і може покажу якісь моменти по завтрашньому дню. І маю надію, якщо на цій неділі закончимо всі підготовчі роботи, на наступній неділі вже будемо виїжджати. І там уже поговоримо більш детально про саму роботу, як то виглядає, все тому подобне. Але перед цим, ну, я розкажу. Наверно, зараз і почну розказувати. Всіх, я так розумію, цікавлять суми, да? Які суми потрібно для того, щоб щось вистартувати і щось зробити. Я брав машину в лізинг під 10% власного вкладу. Ціна бруто 202 тисячі 212 злотих, тобто перший внесок у мене складав 20 тисяч 221 злота. Це 10%. Плюс до того, як у мене не було таких грошей, я взяв в банку готівковий кредит на 50 тисяч злотих. Тобто, щоб сплатити перший внесок, були гроші виготовити всі супровідні документи, ліцензію внутрішню, ліцензію міжнародну, червоний папір, ну і всяка куча таких пірдолів, так сказати. Що виходить в кінці? В кінці виходить по лізингу мені треба, ну, кінечна сплата це буде 238 605 злотих. Потрібно буде заплатити за автомобіль, а за готівковий кредит мені потрібно буде заплатити приблизно 62 тисячі. Тобто в совокупності цього всього я попадаю на 300 тисяч злотих. Якось так. Ну, і зараз, звісно, розкажу більш детально, що скільки стоїло мені. Наприклад, ліцензію виготовити я знайшов людину, яка займається цим, бо для мене виповнювати внески на польському з тими дурними питаннями, для мене це трагедія. Мені За определену суму зробили це все, ліцензію внутрішню, міжнародну, виписи, ну, коротше, того всього. Оренду, машину в оренду дали для ліцензії, бо так як у мене машини не було, я не міг подаватися на ліцензію і тому подобне. Ну, зараз, коротше, більш детально розкажу і пропишу всі цифри, які мають бути. Це відео таке буде більш, так сказати, інформативне, більш таке вступне. Ну і що по цінам? Ну, як я вже сказав, перший внесок у мене був 10%. 10% це у нас 20 тисяч. 20 тисяч 221 злота 20 грош було. Це перший внесок 221, 20 грош. Плюс нам потрібно для виготовлення ліцензії, нам потрібно паркінг, база експлуатаційна, плюс офіс, siedziba фірми по польському. Siedziba фірми. Це все треба було орендувати і, ну, то есть, ти там маєш знаходитися постійно. Я знайшов собі тут, де я проживаю, в моєму містечку, паркінг 350 злотих і офіс також 350 злотих нетто. Нетто в місяць, кожного місяця. Тобто, далі. Оплати по ліцензіям. Внутрішня ліцензія 1000 злотих, міжнародна ліцензія 4000 злотих, плюс випис до міжнародної ліцензії 440 злотих, тобто 5440 злотих. 5440 злотих. Також до цього всього, щоб отримати ліцензію, вам потрібен сертифікат ЦКЗ. Або ви маєте свій, тобто ви учитеся, здаєте екзамен і отримуєте цей сертифікат, або затруднюєте людину до себе з цим сертифікатом. Можна по B2B, ну хто в Польщі, той знає, що це таке B2B, або влаштовуєте його на умову праці, або на умову зліцення і тому подібне. Мені щомісяця сертифікат ЦКЗ виходить в 400 злотих нетто, бруто, практично 500, 492 злотих. Я плачу 492 злотих.
Ну і в принципі, коли ви маєте ЦКЗ, офіс, паркінг, вам потрібен автомобіль для того, щоб податися на ліцензію. Мені та людина, яка виготовлювала, ну, підготовлювала папери на подачу на ліцензію, внутрішню, міжнародну, дала свій автомобіль якби в оренду. Я підписав умову і все тому подібне там. І якби цей комплект документів вона там собирала, та дівчина, і робила це все. За бажанням можете самі зробити, за бажанням можете знайти когось, щоб вам виготовили це все, допомогли в цьому всьому. Я заплатив 1600, там плюс-мінус 1600 злотих, плюс-мінус. Це мені зробили ліцензію внутрішню міжнародну, випис, червоний папір, ну і всі супровідні документи, які потрібно. А1, ім'я Макрон, переклад ЦІДГ, бо я буду сам їздити, я нікого ще не затруднюю, ще не виріс до таких рівнів. ЦІДГ переклад, червоний папір сказав, не сказав. Що там ще, що там ще? А, також бокси вона мені замовила, ОЦП, тобто страхування вантажу. Я ще не знаю, яка там сума треба буде заплатити. Мінімум треба на 100 тисяч євро на каботажі, на то все, те все зробити страховку. Тобто якісь такі суми. Але, що я можу вам сказати? Зато я маю маленький власний бізнес. Хоча я і перед цим його мав, так? У мене була власна діяльність і з чого все ж почалося. До цього моменту, доки я не знаходився в цьому місці, де я зараз знаходжусь, там, де я проживаю, я працював водієм вантажівки. Да? Якби мрія була з дитинства зробити якусь свою транспортну фірму, але, як завжди, не дозволяли фінанси це зробити, і якби голови не хватало і все тому подобне. Потім, самі знаєте, що случилося, ну і живемо вже дуже довго в Польщі. Дуже довго в Польщі. Я працював водієм міжнародником в Польщі, їздив по Європі, потім їздив на Скандинавію, потім мені зателефонували і запропонували роботу зварювальника. Варити я не вмів, вмів, ну, таке, але не в цьому діло. Мені предложили, запропонували дуже гарну ставку, але на власній діяльності. Тобто потрібно було відкрити власну діяльність, і сума значно більша, ніж працювати на зліценні чи на умові праці. Я переїхав сюди, пішов працювати сварщиком, відкрив власну діяльність.
І так почалася моя, типа, дорожка по бізнесу, бо сам все сплачуєш, мусиш мати бухгалтера, сплачуєш податки і все тому подібне, виставляєш фактури і тому прочий весь балаган. Пропрацював я так 18 місяців. Завод — це для мене трагедія. Не міг я на заводі робити, і все мене посіщали такі мислі, що потрібно в цьому житті щось міняти. Да, зарплата якби хороша, але в мене недавно народився син, грошей треба більше, та й завжди грошей треба більше. Я не скажу, що ми жили шикуючи і припіваючи, свого житла нема, автомобіль такий собі Volkswagen, ви сьогодні побачите, що з ним сталося. Ну і тому подобне. І такі мислі, думки такі прийшли, що потрібно щось змінювати в цьому житті. І прийшов я до того висновку, що буду пробувати себе в транспортному бізнесі. Можна було би починати прямо з фури, так як у мене є всі документи для цього, 95-й код, чіпи і тому подібне. Але вантажівка є вантажівка. Там одне колесо стоїть як 4 на даний автомобіль. Ну і самі розумієте, дуже великі потрібні вкладення були початкові, там прицеп і голова, і все тому подібне. По документах все те саме, але знайти вантажівку добру в гарному стані теж потребувало це великих грошей. Ну, я вирішив зробити те, що я зробив. Відкрив транспортну фірму. Як відкрив? Фірма в мене вже була, я просто додав коди собі, перейшов на інне оподаткування, відкрив ВАТ, щоб у мене було друге оподаткування, ВАТ міг сплачувати і все тому подібне. Ну, якась вкратці така історія. І далі ми маємо те, що маємо. Якось отак. Дивіться.
Доброго дня. 4 грудня, ранок. Приїхали ми на стоянку до автомобіля. Зараз будемо виїжджати. Як виїжджати? Переїжджати тут 100 метрів, бо у нас на території є станція контролю поїзду. І нам треба зробити ВАТ-2, щоб в документах, щоб в сталому техпаспорті, сталому в доводі. Це його зробили цей ВАТ-2, бо коротше, натисніть педаль запалення. Система ТСЦ увімкнена. Коротше, треба зробити цей ВАТ-2, бо він нужен по документам і щоб можна було нормально списувати податки і все тому подобне. Так що якось так. Потім у нас по планах на почту. На пошті треба віддати документи, відправити. Вчора підписав умову з GPS, щоб я GPS на авто поставити. Потім треба в Ополе в магазин треба забрати цепи на колеса і завести, наверное, цей ВАТ-2 до фірми, той, яку реєструвала мені цю машину. Ну, поки, в принципі, якось так. А, і ще переїхати на офіс, на офісі позабирати балки розпорочні, ремні, уголки. Це все теж треба перекинути в машину. Ну, і, в принципі, якось так. Тихенечко займаємося, готуємося до траси. Ось, до речі, моя резина, яку будемо ставити сьогодні. Надію, що сьогодні поставимо. Там ті балки вже вкидаю, зараз покажу вам. Офіс. Офіс будущої імперії транспортних перевезень і все тому подобне. Офіс, правда, такий. Ну, який маємо, а що робити? Який маємо. Опа, опа, хопа, хопа. І ну і тут прибабаси, прибамбаси всякі. Проводочки, кабельочки. Якось так. А, да. І, до речі, ВАТ-2 вже зробили. Ну, як зробили не в техпаспорт, ну на станції контролю зробили. Тепер цю фігню треба завести в ту фірму, яку реєстрували, я вже казав. Короче, займаємося, займаємося потроху.
Так, маємо у нас таку гуму зимову сьогодні, надіюся, ми її поставимо. Тут вже у нас так 5, 5, 5 тріскачок чи тріщоток, 5 пасків, дві балочки. Дві балочки у нас висить і ще три тріщотки з трьома ремнями має запасні в ящику, зараз покажу. Антипослізгова гума. Дві штуки. Воно я купив один рулон 10 метрів, розкотив, розрізав. Якось так, коротше, готуємось до рейсу. Це сміття, це викинеться, понятно. Зараз піду вам покажу в ящику. В ящику, божечки. Я давно вже не пригав. Так. Тут у нас такий ящичок. Залишок в мене лишився, я теж його розрізав на два, простелив сюди, нехай буде. Тут у мене будуть паси, дроти підкурювати, ключі якісь, туди-сюди і все тому подобне. Все новесеньке, гарнесеньке. Інтересно, що то за коробка? Може то другий, ага, акумулятор, да. То другий акумулятор на огрівання салону. Тут маємо такий рукомийничок з тим, що люблять красти завжди. Ну, в принципі, якось так маємо запаску літню, правда, ну нічого. Може сьогодні щось знайду там стареньке, стареньке, то підкину зимню. А ні, то буде літня. Нічого страшного. Такі кутнички в мене тут стоять. Рулетка, поміряв висоту. У нас виходить 2,27, ладно, 2,25 нехай. І ще піднімається криша на 2,50. Тобто це все розтентовується і коротше, показується. Якось так ось. Ну, коротше, отак от. Отак от якось. Понятно? Я думаю, що даже более чем понятно. Стопи, конечно, по дуже ідіотському стоять мене. Не нравиться мені, як вони стоять. І оцих рожків, не знаю, їх треба буде якось так, чи якось прив'язувати, чи щось їм робити. Бо їх взагалі і взагалі, і в общем не видно ночі. Якщо лівий ще якось там щось десь світе, цей, то правого взагалі я не бачу. Ну, я, звісно, маю досвід там 8 років на фурі, але нема нічого гіршого, якщо не видно габаритів машини. Габаритів машини не бачиш, то тобі і срака. Так що якось так. Добре, я займаюсь далі. Подивимось, що там буде. Ну, і завершення сьогоднішнього дня. Не таке, звісно, прекрасне, як хотілося б.
<laughs> Якось так завершується в мене сьогоднішній день. Буду зараз розбирати, знімати, дивитися, що там до чого. Коротше, перед пішоходом їхав не швидко, потихеньку, кілометрів 30. Спереді дві машини оттормозилися, а моя посунулася. І я, коротше, стукнув другу машину. У нього тріснув там бампер. Ну, коротше, по страховій розійшлися. Якось так. Будемо дивитися. Крило понятно, фара понятно, бо там всі кріплення пообламувало. Ну, бампер. Бампер теж щось не очень хорошо. Якось так. Я погнав розбирати. Пока. Ну що, любі друзі, хлопчики та дівчатка, ми вже одну загрузочку кинули. Зараз загружаємо другу загрузочку. 4 палети і вирушаємо на німці. А у нас сьогодні понеділок, 8 грудня, наша перша траса, наше перше кулко. Так що ставимо лайки, підписуємося, ну і дивимося. Погнали!